Так, всім привіт! Зробили сьогодні першого рейсу соломи. Починаємо звозити потихеньку для бичків. Ну, в цьому році трошки, можливо, трохи менше будемо заготовлювати, як в тому. Осталося, можливо, тюків 200 там на вишках ми привезли тоді з млина із хлопцями. Так також перекидали по декілька разів. Ну, але нічого, добре, що осталось. А вона, знаєте, це ячміна. Тут не дуже така пашиста, щоб то. Але взагалі, коли там скидаю, підстеляю бичкам, то вони прибирають її. Хоча і сіно лежить у жолобі і все. Будемо зложувати на скирдовисько наше старе. Так, як то його? Щось я не пам'ятаю, чи ложив впритик сюди, чи мабуть, трохи відступав. Сьогодні дещо легше вийшло загрузити тюки. Воза нагрузили хоботом, до тюкопреса в чоловіка є, чіпляє. Ну, вже прицепчика він одноосний, то до тюкопреса не вийде причепити, то нагрузили руками. Ярик під'їжджав. Ячміна трохи кусюча така, правда. Але так можна працювати. Прицепчиком перекинув, якби ще, щоб там не переживати, чи вона змокне, чи не замокне, бо в минулому році то я робив, там не завіршував такою соломою привозною, то така собі ідея не дуже вийшла. В цьому році глянемо.
Все, ячмінну забрали, овсяну заберемо також, а житню у нас там жита, можливо, соток 60 є. То глянемо, чи заберемо її, чи можна, можливо, на січку, і хай на полі полежує. Подивимось, коли приберемо, то що жито планую, можливо, навіть буде після овса, можливо, перед овсом, скільки заготовимо, тоді глянемо. Чи треба, чи не треба без мири возити її. Ще бангарика якогось такого, щоб висипати, і хай собі полежує до таких прохолодних днів, щоб можна було позложувати добре, гарно. І не жарко. Ну нічого, отак. А в тому році, знаєте, ми так трохи помоталися, що сіна заготовили багато. І вже говорили, що поставало всього. Але так, думаємо, заготовляли для 15 бичків, то так є що попрацювати. Але можна було б викормити, ну, не в два рази більше, але на бичків 5 більше. Ото тільки докупляли зерно, а в цьому році, можливо, зерна докупляти не будемо вже.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Привіз Коля солому з Яриком. Ярик під'їжджав. То так спочатку планував на вишки, там ще у нас є трошки місця, але по дорозі передумав. Я вже рукавички Коля взяла з собою, щоб на вишках відсовувати. Але так вирішив, що будемо на це місце, що в тому році.
Будемо працювати там, де легше і бістріше.
Зараз дощі на пару днів не передають, то хай полежить, а буде більше, то тоді вже будемо накривати. Як ще що змолотимо, стюкуємо. То тут, кажу, мені роботи немає, Коля.
Чого нема? З тої сторони ставай, зложуй.
А з тої сторони?
Ну.
Бо я вже думала, що буду на вишках, а ти будеш подавати.
І зараз будеш із воза совувати там воно.
Я буду з воза подавати, да.
Угу. Треба під уровень робити.
То з воза подавати легше на вулиці, а на вишках знаєш, як там?
Ну. На вишках. То ще зараз і більші вишки. Раніше, коли отакі, то там було трохи душегубка. Але в цьому році скільки заготовимо? Якщо так, можливо, тюків 500, та й все.
Його і багато то не потрібно.
Треба, щоб такий був безпас невеличкий, але щоб там не брати на 7 років вперед, то
Також і сіно, воно на другий рік вже не таке смачне, а ще на другий рік також заготовляється, на третій то вже взагалі буде недобре. Так як в нас багато залишилось, да.
ну, і воно ж так не виходить, щоб забирати по порядку, наприклад, давніше, а тоді бо давніше заложуємо, заложуємо.
Бо воно давніше все під стінкою, а як же ж? Як є, да бігом-бігом на вишки.
Один тюк, опа, порвався. Бо собі бичачки будуть мати роботу, будуть прибирати.
Будемо старатися, щоб не позатикало. Ще...
Може, так не вийде, може, але накриємо.
Ну, будемо накривати там вже, да. Бички прикрили, щоб не заважали. А солому Коля там загородить, так само, як і в тому році. Щоб вони не чухались і не перевертали.
Ну, вони полюбляють порвати тюки.
Вони на вулицю не спішать. Вони так в обід в хліві.
Де малиша ще покажемо нашого? Давай, давай сюди, може.
Йдемо.
Потрошки збираємо бичечки, але вже
Малиш, вже ти назвав, у нас там є самі такі маленькі.
Дніпро. Будемо кожного разу показувати, що перехвалимо, що такий спокійний, де його. Хлопці до його і полежують на йому і все.
Тож вони зараз всі спокійні. Рижик щось раніше так, а зараз спокійніше став.
І ці, бачиш, ці голштини, то вони такі трошки, он, бачиш, зразу відходить.
Лякливий, да. Ще як маленькі, то підходять, як молочка хочуть.
Що ти, малий, ходи ну?
О, як маленькі, то підходить.
Отакі в нас є. Бо не знаю, що ще буває молочко йому перепадає. Не буває перепадає, а два рази поїмо.
Хоч і двері є, а ми щось привикли все.
Зараз буде облизувати. Йому десь, можливо, без 2 днів місяць, якраз добре на замінник перейшов, це у нас вже 2 дні. Перейшов гарно.
То ще ж рано, що ж ти так ходиш за нами? Вже ближче до вечора буде тобі молоко.
Ну, сіно є, вода є, комбікорм також.
Мабуть, він хоче до остальних, що так йому тут самому.
А знаєш, всі однакові, да? Такі <laughs> чорнорабі і все. І кілька чорнобілі. Ходи.
О, тут трошки загружено. Що хочете. Це маленьку ділянку скосили, там таке зілля, але забрали також. З'їдять, закинули їм на край, така була сировата перед дощем. Ото сіно, те, що з млина привезли, більшість його тут. А то з цих пір, і отам там солома у нас тогорішня. І дошки, все підряд тут у нас є. Якби, знаєте, балки витримали, б мало більше загружати соломи наверх, але не витримають, коли повністю. Можливо, тут ще трошки добавлю рада, можливо, а так оставлю посередині коридору такого, того, що такий хлів великий, широкий. А тоді добре, добре, знаєте, зимою підстелять. Байдуже, чи сніг, чи дощ. Тюка скинув, там порозкидав їх всередині. Та й все. О, тут ще солом трохи є.
Ти тут часто ходиш, то ти знаєш, а я тут добре дивлюсь, де можна <laughs> впасти.
Тут можна ногу поламати і так. Дощинки якось і шкода скидати на низ, тому що все одно тут не буде соломи посередині. Але таке треба трохи. Пішов, упав. Обтрусився, далі пішов. Ну, скинемо всього зілля їм, хай поїдять трохи. Міг старі ті хазяї, знаєш, як то колишні люди, вони все збирають. Що зілля, картоплю косять, все підряд до хати. І тоді раніше трохи менше було цих кормів.
Як нам одного разу забракувало, то вже ми тепер все до хати звозимо, да?
Все в торбу. В ніякому разі.
Луч хай останеться, ніж чекать, коли сніг зійде, да? То ж так.
Угу. То не голодні.
І не встають. Полежують.
Прицепа розгрузили, зараз ще воза розгрузимо. На тракторі тут попереду поставив ящика, щоб можна було б щось положити. Раніше був маленький бардачок, коли не було кабіни. А коли кабіна там якраз він мішає, то нема куди що положити. А під ногами так не переношу, коли воно там валяється. Отак і стяжки містяться і все.
Навіс добре грузить, багато влазить, а не добре, що не перекидає. А так взагалі все одно, знаєте, набагато легше, коли отак просто на вулиці позложувати, аніж тягати їх там на вишки, самі тюки. О. Можна, в принципі, і на бік їх.
Ти розкладай, я зараз поскидаю.
Я цього горба, щоб то ще голова закружиться тобі.
Чого вона там <laughs> закрутиться? На свіжому повітрі так, добре.
Ну от і все, солому вже розгрузили, такий невеликий початок є. Далі будемо молотити пшеницю, скоріш за все. Будемо возити також сюди. А тоді вже жито чи овес глянемо, що швидше доспіє. Зараз день другої погоди, щоб так не заглядати до пшенички, чи вона суха, чи не суха. Дощі не передають, то трохи почекаємо. О. Кусається Лесь чи ні? Колись баба розказувала, що дід поїхав на скридовку, де ячмінну солому скридували, ну, скрити ложили. То каже, намучились, приїхали всі в зеленці, що то потіють, да роз'їдає ці ось тюки. То ми зараз також підемо ячмінь підгребемо. Там я погрузчиком його так збільшого попідгортав. Заметемо, загребемо і будемо чекати слідуюче зерно.
То ти багато працював, а я там скільки тобі подала?
Ага.
То й не рахується навіть.
То ти не підеш підгрібати, щоб вже не пилиться, значить.
<laughs> То піду.
Тут добре ще, що не біля хати, біля хати солома порозлітається по всіх кутках, то треба замітати, а тут
Зараз попідмітаємо зерно, Коля його все позвозив в одну сторону. Ми його не пересушували, і коли Коля працював тут, робив силосну яму, то двері постійно були відкриті, як погода. То так воно й не гріється. Кажу на Колю, а ну спробуй ще раз руку. Туди каже, що холодне, добре, що нам не прийшлося його пересушувати. Але коли зайшла, кажу до Колі, як він так насипав багато, кажу, добре, що так поштукатурив, а то все рівно було б між цеглою зерно. Воно потім у млині все помішається, але тут буде сухіше, в ту сторону, яке змолотимо, будемо теж пересушувати. І також його тут перевертав, перемішував, коли працював.
пилюка йде. Йде.
То це добре, ти кажеш?
Ну.
То добре, що йде пилюка.
Коли, знаєте, як тільки приміщення зробили, то здавалось таким великим воно. Думав, можливо, трактором буду розвертатися з навантажувачем, підгортати все буде виходити. А коли вже, а ще так не по порядку насипав, спочатку в цю сторону, бо там тюки лежали, думаю, його перевозити туди, так не дуже комфортно виходить. Ну нічого, підгорнули, а далі будемо вже сюди завозити.
То велике, якщо для нас, як ми ходимо, але так, якщо заїжджаєш трактором з прицепчиком, то тако висипати і назад, то ж не можна розвернутися.
Ну, потрібна тільки одна культура, щоб насипати все підряд насипати, а щоб махлювати то не дуже.
Хіба так тут і не розвернешся з прицепом.
Але не мішечки тягати.
Да.
Трохи там з піском, да, знизу, що то комбайн трохи заривав. Хлопці старались брати понижче.
То лучше хай буде з піском, ніж поверху.
Угу.
Пройдуться, а там же ж то так гарно в нас молотять.
Ой, так я думаю, не буде мішати воно тут.
Ну, у нас там Коля овес лежить, то хто знає, як він змолотиться. Ще будемо бачити. Нічого, навіть там, що буде, останеться на землі, а що так, то яка вже різниця.
Мишкам оставимо.
Нічого, то ж і мишкам треба. О, тут мало.
Ти ж на таку робила теж на роботу їздила колись, да?
Да. Один раз.
От у тебе нормально будеш тут старша, значить.
Старша <laughs> по підмітанню, а ти будеш по кому старший?
Да. А на таку як називається, хто старша? Токівниця чи як?
Даже не знаю.
А я знову виходить, що просто робочий.
Чого? То я буду старша, ти будеш старший <laughs> надо мною. Ну, все себе ж кажеш, роботу меншого. Наоборот, будеш старший.
От у нас такий сюжет.
Що? Все. Зараз настроїть диски. Покажи нам.
Десь воно повезенеся, я буду канаві.
О, що Ярик знайшов. А ви візьміть таку в долоньку. Це пташечка. Занесе яєчко до канави. Можливо, пташка знайде.
Забрали сьогодні солому, думаю, зразу полущимо стерню. З Яриком приїхали, попрацюємо трохи. Тут дві ділянки таких немаленьких, 70 і там 73, по-моєму, сотки. Так, трохи злегка дисками пройдемося, порвати її.
О, щось трохи порвем. Та й добре, зараз волога є. Але тоді гляну, в минулому році я пробував пару ділянок так, щоб протягом, ну, коли змолотили до самої осені, по-моєму, вийшло разів 3 дисковки. Так, щоб поле чорним тримати. Такий міні-пар. Зараз кукурудза там непогано виглядає, але тут, думаю, мабуть, прийдеться викропити, тому що це новина, тільки перший рік ми посіяли ячмінь. То тут є і пирей де-не-де. Не пирей, тому травичка, але дисками не виведемо його. А то наша соя якось буває, знаєте, приїжджаємо, то гарніша вона, то знову пожовтіє. Зараз під вечір так трохи темніше, то непогано виглядає. Але переживати нас вона заставила. Поїздив трошки хімію, понюхав тут. І то, знаєте, цікаво, що то за зілля. Таке як віка, можливо, яка дика, чи що це таке. Roundup Max його не забирає, трошки пригнічує і все. Там всередині, ну всередині вона трошки менше, що, але все одно є. Можливо, хіба велика не буде рости. Так, хай росте соя. А ми будемо по кругу, знаєте, знову продовжуємо. Тільки забрали врожай, зараз готуємо до слідуючого року, готуємось.
Ото вже сьогодні, мабуть, натішиться, то вже завтра просить не буде. Бо ти його і сьогодні не хотів брати, кажеш, там довго, але став мене просить, що візьміть мене.
Ну, я, знаєте, часом думаю, а якби нічого не заборонять, от хочеш їздити, от бери зараз зроби ці дві ділянки, але ж, знаєте, воно ж нічого доброго немає, що там у трактори голову нагуде. Тоді так само на ячмені вони, коли комбайном молотили. Кажемо, буде кусатися, нічого страшного. Тоді до хати приїхали, то каже, воно зразу не кусалося, тоді вже почало. А воно ж кусючий ячмінь. Покупались трохи в зерні. Ну нічого.
Здається, недавно Коля виробляв ці ділянки, а вже ми зібрали врожай. А ще каже, якраз вже ми готуємося до слідуючого року, кажу, ще й цей у нас не закінчився. То буде нам де посіять. Я вже поїду додому, а хлопці будуть якраз ще оця ділянка ще не почали, також і друга велика. То що ж я тут буду, правда?
Угу.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!
Тебе вже є помічник, будеш відпочивати. Будете по черзі.